Мама кажи. Мама, мама, мама.
Так, ти хочеш за один день, щоб він так сказав? Я на протязі трьох місяців так говорив кожен день.
Мама. А я хочу, щоб він вже сказав. А то що тато, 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 скільки може?
Ну.
Сину, кажи мама. Кажи мама. Та не тата, та, кажи мама. Мама кажи.
Ні, не кажи.
Владислав, кажи мама. Кажи мама.
Ні.
Морося.
Тато.
Владислав, кажи мама. Мама кажи. Ну що ні?
Тато. Тато.
Де, да. Тато. Все, тепер ти займаєшся вихованням дитин. Раз він тебе так любить. Ні. Мама. Ну скажи вже нарешті.
Ні. Ні.
Да.
Скажи пізніше.
Каже, мама.